Всім добрий вечір. Добрий, добрий. Всім добрий вечір. Знаєте, чому вийшла в ефір? Да, так пізно? Тому що багато хто мене питав за діагностику. Саме за діагностику шкіри обличчя, тому що я отримую від, за цю діагностику просто неймовірну кількість коментарів. І сьогодні, якщо чесно, я не встигла навіть всім відповісти. Взагалі, сьогодні нікому нічого не відповіла, тільки консультувала з приводу схуднення, тому що підготувала подарунки. І я бачу, що подарунки дуже подобаються. І завтра я теж підготую подаруночки для вас. Тому чекайте та спостерігайте за історіями, за сторіс. І в ленті теж буде інформація про те, які подаруночки приготую для вас ще. Тому, так як запитували за діагностику багато хто, я вирішила вийти в ефір прямо із своїм вечірнім ритуалом. Так? Тому сьогодні у нас з вами вечірній ритуал в моїй ванні, тому ласкаво прошу всіх, хто приєднується, залишайтеся, точно буде цікаво. І скажіть мені, хто просто знімає забруднення шкіри обличчя міцелярною водичкою? Це тільки я така колись була. Да, вже ж ніхто так не робить, правда? Тому що я колись думала, що оце я міцелярною водичкою собі там можу вмитися, все познімати і забруднення все знято. Але виявляється, як говорять косметологи, що міцелярна вода – це демакіяж. Це вже зараз я це знаю і знаю, що це просто демакіяж. Тому я зняла тональну основу, я зняла макіяж з очей і зняла тональну основу. Так, ось він у мене тональна основа на ватному диску. Що я роблю далі? Далі я буду вмивати обличчя ось таким неймовірним чудо-засобом. І ви знаєте, чим класна діагностика? Діагностика, вона ж унікальна. І вона дозволяє нам підібрати той догляд і скомбінувати його так класно, щоб це було ефективно для нас. Знаєте чому? Тому що, от до прикладу, я вам зараз буду показувати, що я буду наносити, прям послідовність, що мені підібрала діагностика. Тому що хто проходив в клініках діагностику таку, це дуже дорого. Це прям від дві тисячі гривень і вище. Це прям дві тисячі, це ж дуже дешево, я сказала. І в клініці ви отримаєте лише аналіз шкіри обличчя. А рекомендації по догляду, вони коштують далі ще, так? Оплачуються окремо. Коли ви проходите таку унікальнішу діагностику, ви отримаєте повний аналіз шкіри, де там яка цяточка, де там яка пігментна плямочка, де там щось там, над чим треба попрацювати саме зараз. І вам одразу вже рекомендується догляд, який буде виконувати ваші завдання. Я раніше не могла собі підбрати очищення, ніяк не могла, тому що мені все пекло, у мене чутлива тоненька шкіра. Але з пігментацією, я не знаю, чи видно в мене пігментація, та, такі веснянки, вони є в мене весною і саме літом, тому що сонечко мене любить. Да, як жартуємо. І таким чином, коли я собі, саме коли я провела діагностику для себе, особисто для себе, тому що все починається завжди з нас, і я спробувала оцей саме засіб, який мені рекомендовано, чесно, ніяких подразнень, ніяких почервонінь, просто ідеально. Тому зараз я буду вмивати обличчя, да, якби на секундочку я трошечки опущусь вниз, так, буду очищати, і далі очищу, і буду показувати вам, що далі. Засобу очищувального треба взагалі грамулька. Якщо ранок, то ми беремо його взагалі трошечки. На вечір я беру його трошки більше, тому що мені треба забрати залишки тональної основи. Тому я нахиляюся і вмиваю своє обличчя. Я є. Я є. А далі, після того, як вже ми вмилися, ми просто легенько личко ось так от рушничком просто притискаємо. Тобто не треба його терти. Чесно, це такий кайф, коли ти очищаєш лице. Я колись не знала, що, виявляється, лице треба очищати вранці і ввечері. Та яке там очищення? Водою вмилася і на тому все. Да? Ні, має бути очищення, тому що протягом дня ми потіємо, ми збираємо повністю весь пил, весь бруд, вітер, да, на шкірі обличчя, і однозначно ми маємо потім очистити. Що я наношу далі? Далі в мене буде отака, отакий спрей. Знаєте, що це? Це додаткове зволоження. І коли ми Додатково зволожуємо лице, не забуваємо про шийку і зону декольте, тому що це теж наше лице. Нас жінок обличчя закінчується аж там, да, де соски у нас починаються. Оце обличчя закінчується. Так, наше обличчя – це зона декольте, це наші плечики, це також те, за чим ми доглядаємо. Так же ж само, тобто наш денний і нічний догляд ми вже розносимо не тільки на лице, а ми ще й розносимо його кругом, куди тільки, да, можемо обов'язково. І прям шийку, коли наносимо, ну я далі буду показувати, да, як саме. І пам'ятаємо, що саме зволожена шкіра – це прям секрет, старіє повільніше. Суха шкіра старіє швидше. А ми ж хочемо бути молодими, правда? Всі ж хочуть бути молодими. Далі, дівчатка, дуже цікаво, коли ми робимо діагностику собі, нам підбирається крем для шкіри навколо очей унікально. Знаєте як? До прикладу, у мене шкіра, коли вперше я підбирала собі догляд, робила діагностику, моя шкіра була така, що в мене втрачалася пружність, а зона навколо очей дуже в гусячих лапках. Да? Якби, ну, є, зрозуміло, що вони будуть, але в мене були прям страшнющі, да, в куточках очей. Як наносимо крем? І от, ну, це унікально, коли по потребах ми все підбираємо. Це просто класно. І крем для шкіри навколо очей підбирається саме по потребах. Крем для шкіри навколо очей ми наносимо саме безіменними, безіменними пальчиками, так рекомендується. Але я не можу. Я не вмію це робити безіменними пальцями, вибачте. Тому я буду наносити, наносити вказівними. І наносимо ми як правильно. Нижній куточок, значить, нижня повіка від зовнішнього куточка до серединки, просто такими пульсуючими рухами. А зверху від, від, від серединки вже і до країв. Так? І таким чином ми просто розносимо. Боже, який в мене вираз обличчя, дівчат. Все роблю для вас. Я не знаю, ну хто перед вами ще оце так в халаті, в ванні, взагалі, да, чи показує. Так що всі секрети будете в мене знати, тому що, знаєте, ми здорові, красиві, і це те, що нам потрібно. З вами для гарного самопочуття. Нічний крем. Це просто. Хто знає, що якщо лягли спати без нічного крему, то шкіра наша вмирає. Не забуваємо шийку і зону декольте. Так? Ну, я вже не буду прямо при вас шию зону, я просто трошки, так, покажу, потім домажу. Наносимо. І просто масажними рухами ми розподіляємо, да, наш крем просто ось так. І знаєте, що мені подобається? Що коли я роблю діагностику, мені підбирає крем, переходимо до шийки, да? І не забуваємо, коли нанесли на шию зону декольте, ще ось так зробити назад шиї, да, саме по плечах. Слухайте, ще сам масаж такий класний.
І що я казала? А казала я таке, ой, <laughs> казала я таке, що коли ми робимо діагностику, боже, який кайф, шкіра зволожена, шкіра просто дихає і їсть. Да, я відчуваю, наскільки моя шкіра задоволена цим доглядом. А коли ми проводимо собі діагностику, крем нічний в мене насиченої текстури, а денний крем в мене за фактором захисту ес пе еф і легкої текстури. Да? Тому хто не любить насичені текстури, можна прям підбирати собі легенькі, тому що є біля ста варіацій наборів, це дуже круто. Да? Тобто така діагностика, я не перестану її хвалити, тому що ну, це унікально. Це унікально і воно коштує на сьогодні в світі дуже дорого, а у вас зараз є можливість пройти собі безкоштовно. Питали також, як проводить вона, бо я читала ваші коментарі, але ж нікому ну, не відповідала, тому всі будуть дивитися ефір і будуть чути ці відповіді. Тому що діагностику ви робите собі самі. Я вам просто її даю, а ви заходите, вводите ваше селфі, <clears throat> і після того, як ви ввели ваше селфі, ви робите все по інструкції. І вам буде показана повністю картина ваша, да, вам буде прямо розказано, на що звернути увагу, яка у вас шкіра навколо очей, яка у вас там пружність, де є зморшки, над чим зараз треба працювати. І в кінці вам видає рекомендацію по догляду. Це дуже круто. От прям взагалі. І за моїм посиланням далі ви собі замовляєте догляд, там ціна повна пише, а ви коли замовляєте, то у вас ще буде знижка п'ятнадцять відсотків. Так що прямо, ну не знаю, дуже рекомендую. Тому що я, як провела ефір, це коли у нас був ефір по висипах, да, я розказувала. По висипах, чи не по висипах, так, слухайте, який у нас був останній ефір? Я вже зараз не згадаю, так, щось вже в голові все перепуталося. Так от, з моменту останнього ефіру, це було буквально декілька днів назад. Хто тільки робить собі діагностику, всі мені пишуть, це фантастично. Я такого не бачила ніде. Тому що це правда унікально. І у вас є така можливість, да, собі пройти. І підібрати саме так, як, як потрібно шкірі. Да? Тому що колись я думала, що потрібно підбирати догляд, от якщо мені тридцять років, значить тридцять плюс. А якщо в мене суха шкіра, значить ще для сухої шкіри. Я собі ото так підбирала, підбирала і нічого зовсім не підібрала. Взагалі нічого. Я собі щось купувала, воно мені не підходило, в мене шкіра була прям червона-червона і дуже подразнена, бо вона сама по собі в мене тоненька. І схильна до почервонінь дуже сильно. Тому, коли ми проводимо собі діагностику і прям, знаєте, от ще нанесу такий чудо-засіб, поки балакаю тут, чом не нанести, га? Коли ми проводимо собі діагностику, діагностика чітко визначає, Наш тип. Сама. Нам не треба навіть там вписувати нічого. А це я наношу, знаєте що? Маска. Нічна маска, яка не змивається. Я вже давно її не наносила. Вона наноситься два-три рази в тиждень, але я наношу, знаєте, маску, от я забуваю. Я її наношу аби раз в два тижні. І, чесно, її хватає так надовго. І вона не змивається. Тобто, що мені подобається в догляді, що не треба змивати. Нанесла, і маска робить такий ефект, класнючий ефект, як навіть якщо ми поспали менше, ніж потрібно, то ми дуже відпочивші. Да, тобто по шкірі не видно в разі чого, що ми не доспали. Особливо в кого є нічні зміни на роботі, або хто дуже пізно лягає і рано дуже встає, прям must have в догляді. От прям вау. Да? Тому що мій must have – це ця зволожуюча есенція, яку я вам показала тільки що. А ось, да, ось така штучка. Прям, я не знаю, я без неї не знаю, як жити, тому що да, всіх вітаю, хто приєднується. І а, ось цей спрей, я його замовляла для себе, мабуть, місяців чотири назад. Він окремо до набору замовляється. І тут є морські пребіотики, гіалуронова кислота, яка працює дуже добре із зморшками, і з, саме з сухістю шкіри, якщо сухенька, да, і дає додаткове зволоження. Правда, в мене закінчилася сироватка, вона до мене ще буде їхати, я потім ще про сироватку вам розкажу, але то буде трошечки пізніше. Да, ну, а зараз, хто хоче діагностику, то звертайтеся, пишіть. Я вже завтра буду, хто буде теж дивитися в запису, кому сьогодні не відповіла, бо, чесно, сьогодні взагалі не мала часу відповідати, просто консультувала. От, тому, тому завтра вже всім повідповідаю, і хто хоче пройти для себе унікальну просто діагностику і підібрати догляд, який буде вирішувати саме ваші завдання, проходьте, пишіть. І ви навіть коли зробите, ви вже будете розуміти, що, чого хоче ваша шкіра. А потім уже ви будете собі розраховувати, коли ви хочете набір. До речі, там ціна наборів взагалі прекрасна. Там в районі трьох тисяч можна собі купити набір, да, якщо зі знижкою ще моєю. А набору хватає на півроку. От просто, я не знаю, мені так подобається, коли набору хватає на півроку, бо очищення на півроку. А цієї штучки, от чотири місяці я вже користуюся, і тут ще в мене, да, ось так є, тут місяців на два ще точно хватить. А крем, єдине, що в мене закінчується швидше всього, це крем для шкіри навколо очей. В кого ще так? От напишіть. Це, мабуть, я багато дуже вже мазюкаю його.
Використовую. Ось, ну, але він в мене закінчується раніше всього, і я просто його докуповую. От, тому так. Тому сьогодні така була моя рутина. Без нічного крему не можна лягати спати. Тобто, коли ми приходимо з вулиці, очищаємо. Вранці встаємо, очищаємо від змертвілих клітиночок, тому що шкіра регенерується вночі. Ми спимо, а вона відновлюється. А вранці ми встаємо і ми самоочищувальним очищувальним засобом знімаємо ці змертвілі клітиночки, так, які відшелушилися, які там утворилися в нас протягом ночі. Можна теж дуже, до речі, я вам покажу потім, як можна робити самомасаж із спеціальним ще засобом. Так, потім, десь потім. Покажу, наступний раз вийду. І тому не губіться, та, не губіться, нікуди не зникайте. В нас з вами попереду дуже багато цікавого, тому що, тому що, да, я так вирішила, що в нас з вами буде багато цікавого. Я вирішила, що я буду часто виходити в прямі ефіри і я буду розповідати щось корисне по харчуванню і по шкірі. А ось, тому без нічного крему спати не лягаємо. Так що всі йдемо, робимо свою а, таку вечірню процедуру в догляді за собою і лягаємо відпочивати. Всім бажаю тихої, мирної ночі. Чекаю вас за діагностикою. Кого цікавить зниження ваги, також пишіть мені в приватних повідомленнях, і я вас проконсультую. Тому все, до зустрічі, тихої ночі.